Так, вітаю. Ну що, я прожила досить складні два дні, емоційно складні, фізично складні. Готувалася, готувала документи для подання до суду. Трошки не так то все зробила, як мало бути, але досвід отримала. Тепер я вмію працювати з електронним судом, з кабінетом, подавати документи. Якщо комусь треба, пишіть, я вже знаю певні нюанси, які можу порадити. На мене чекає досить складний судовий процес. І з одної сторони я розумію, що мені через це треба пройти. З іншої сторони, я дуже цього боюся. Все, що могло статися, найгірше вже сталося. Тобто, фактично, в судовому засіданні це буде або документально оформлено, або не буде документально оформлено і нічого взагалі не змінить. Мені з цим треба жити. Поки я не готова сказати, що це. Це дуже, дуже болюче питання і дуже сильно переломний момент в моєму житті. Якщо в минулому році я розлучилась і я проживала процес розлучення досить складний, то зараз я проживаю досить складну історію не як дружина, а як мама. Я почала молитися, читати молитви, хоча я не досить віруюча людина, тобто я не дотримуюсь постів, я не читаю молитву щодня, я не ходжу до церкви. Але я просто вже не розумію, що мені може допомогти. І зараз я знайшла, знаходжусь в якомусь такому, такій апатії. Мені здається, що моя депресія починає повертатися. Тому я вже маючи досвід, я сьогодні там зібралася, там пішла походила достатню кількість кроків, зробила одну справу, гарно похарчувала, да, там, правильно харчувалась. Чомусь став шлунок, я з'їла небагато, але вже пройшло шість годин, відчуття такої тяжесті, і я думаю, що треба піти сходити, купити якусь мінеральну водичку і, ну, можливо, по сходам ще походити, тому що я вісім кілометрів пройшла і нічого.
Коридор затемнень прийшов. Якось так, ну, не дуже гладко, якісь певні моменти спливали, але я розуміла, що ці моменти будуть спливати. У мене таке відчуття, ну, ти, ти, ти ніби перероджуєшся, але в тобі якась, з однієї сторони щось ще не народилося, а якась частина відмирає. І це дуже така, ну, історія складна. Ну, наприклад, сьогодні в мене з'явилось там бажання зареєструватись. Не, не, не просто не з'явилось бажання, неправильно. Сьогодні я зайшла в Viber, там у мене певна переписка йде, і прийшло м, реклама, да, що типу Viber знайомство. Я зайшла познайомитись, і я зрозуміла, що дві хвилини, і вони мене всі дратують. Ну, тобто я вже чітко зрозуміла, кого я хочу, як це має бути в моєму житті, і якого там чоловіка, які стосунки, яке життя. На, навізуалізувала. А тепер треба його втілити в життя, да, в реальність. Тому я звідти вийшла і зрозуміла, що то я до того, що не готова, мені того не хочеться. Тобто якесь спілкування, так, я готова спілкуватися. Але не витрачати свій час на нових людей. Я не готова зараз до нових людей. Е, у мене зараз відчу... ну, така історія, що я потребую, щоб мене хтось підтримав, але я не маю ресурсу, щоб комусь щось віддавати. І тільки людина, яка кохає, вона здатна в цей момент тебе підтримати, вилікувати, наповнити. А якщо це просто людина, яка шукає відносини, вона також буде хотіти якогось балансу, якоїсь взаємодії, і це дуже складно. Наступний крок – це пошук роботи. І я зараз не готова на роботу, яка не буде приносити задоволення. Робота заради грошей, я б сказала так. Да? Тобто я хочу ходити туди з задоволенням, я хочу робити це з задоволенням. Це може бути важко, але ти будеш від цього все одно, навіть якщо важко, ти будеш заряджатися, ти будеш розуміти, що ти Тому найближчим часом треба зробити резюме, оцифрувати, що хочеться, що вмію, що можу, подивитися, в яку сторону рухатись. Не знаю. Хочеться якогось такого е, міксу офісу, тобто хочеться в офіс ходити, да, якісь зустрічі, все. І інколи там побути вдома, ну, там, з ліжечка, там, якось так. Я сьогодні ходила, і, ну, складні процеси в мене відбуваються. І я сьогодні подумала, чому люди, близькі люди, які проживають довгий період часу разом, в якийсь момент не просто стають чужими, а найбільшими ворогами. І я не воюю, я, я просто намагаюся захищатися, да, тому що е, людина тебе добре знає, людина е, розуміє, де можна зробити тобі боляче, і, відповідно, потім використовує таку історію проти тебе. І мені от цікаво, чи всі, ну, я не думаю, що всі такі люди. Яка, от, якщо вам хтось зробить боляче, ви будете мститися, чи ви будете відпускати людину просто з добром, з подякою, з любов'ю? Цікаво, напишіть в коментарях. Ну, я така, що, ну, всередині я ніби і помстилася б, да, але я це не буду робити своїми руками. Тобто я свідомо не буду нічого робити поганого людині, яка мені погано зробила. Я розумію, що ти зробив мені погано, або ти зробила мені погано, воно тобі повернеться там з іншої якоїсь сторони і не від мене. Тому що те, що я даю іншим, вертається до мене, і я намагаюся йти з відкритим серцем. І от я думаю, чи людина стає під впливом якихось певних подій такою, ну, скажімо так, жорстокою? Чи людина ж завжди такою була і під певними життєвими обставинами, певними подіями, захисна реакція на життя, яке склалося, там повно зовнішніх чинників. Чи це внутрішня от твоя історія, ти ж живеш, ти прикидаєшся, а потім показуєш своє справжнє лице. Не знаю.
Я, ну, я так хотіла би вірити, що людина просто під дією зовнішніх обставин стає такою жорстокою, а не це її внутрішня суть, яку вона просто приховує. Якось так. Мої сьогоднішні думки такі. Сьогодні з'явилося е, як це, таке сонечко в нас, бо два дні був дощ, і погода не радувала, не наповнювала. Сьогодні захотілося прогулятися, зібратися, рухатися далі. Хтось там написав, що погода не має значення. Сьогодні я прочитала головне, що в тебе в серці. І я для себе усвідомила, що для мене погода має значення. Бо дощ і такий ти меланхолічний, поплакать, мені так хотілося. І я плакала. Ну. А сонечко вже ти такий, ти збираєшся, ти, ти кудись рухаєшся, тобі чогось хочеться, ти йдеш на тому сонечку, грієшся, якісь певні позитивні емоції отримуєш, і це вже інша історія. Якісь такі в мене сьогодні сумбурні думки. Не знаю, чомусь сьогодні якесь, ну, розуміння, що буде все добре. Вчора це було розуміння, що все, життя воно ніколи не буде нормальним. Ти будеш якось в цих умовах просто виживати, витримувати. Напишіть, який у вас стан, який у вас настрій, яка у вас погода. Ви вже зустріли весну, ви вже готуєтесь до там, Великодня. Я оце подумала, що треба вже готуватися, треба, треба, треба купувати все для пасочок. І я давно того не робила. Трошки кваліфікацію могла втратити, але ж треба, треба відновлювати. Я люблю готувати, і це для мене зараз така ресурсна антистресова історія. Я бажаю вам гарного дня або вечора, тихої мирної ночі. Бережіть себе, бережіть коханих, бережіть те, що вам дорого, цінуйте і тримаємося. Всім па-па!